Добрий вечір. В ефірі обласного телебачення «Галичина. Політична студія». Сьогодні у політичній студії працюють виконуючий обов'язки першого заступника голови обласної державної адміністрації пан Сергій Басараб. Добрий вечір, пане Сергію.
Добрий вечір вам теж.
І заступник голови обласної ради Остап Васильович Дзеса. Добрий вечір, пане Остап.
Доброго вечора вам.
Вітаючись із нашими телеглядачами, я хочу сказати, що курс України до Європи, яким був позначений весь цей рік, був, звичайно, драматичним, складним і напруженим. Але питання, яке хочеться мені поставити сьогодні нашим учасникам програми, стосується того, чи маємо ми вже якісь наслідки, чи маємо ми вже якісь результати цього ходу європейською дорогою. Пане Сергію?
Дякую за слово, дякую за можливість поділитися думками з цього приводу і зробленою роботою, проведеною нашою громадою за допомогою європейських організацій в сприянні нашого соціально-економічного розвитку і покращення умов розвитку громад на місцевому рівні.
Тобто певні зв'язки вже налагоджуються.
Звичайно, звичайно. Є дуже багато налагоджених зв'язків з дві тисячі восьмого року, впроваджених програм. Зроблено дуже багато кроків в цьому. Якщо треба конкретно і більш предметніше, можемо поділитися інформацією.
Звичайно, було б цікаво почути, можливо, вже є якісь напрацювання і в цифрах.
Звичайно, з періоду з дві тисячі восьмого року в області задіяні в програмах соціально-, покращення соціально-економічного розвитку понад сто тридцять громад.
Але це ми кажемо за період з дві тисячі восьмого року.
дві тисячі восьмого року, так.
А якщо звузити цей часовий період до дві тисячі чотирнадцятого року, чи маємо ми якісь проекти, чи маємо ми тут якусь конкретну роботу?
Один з самих потужних, на мій погляд, проєктів – це проєкт співпраці з ЄС ПРООН під назвою «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду». Станом на чотирнадцятий рік, місяць грудень, проведено конкурсні заслуговування восьми районів і вибрано переможців по кожному району в кількості чотирьох сільських громад.
Остапе Васильовичу, чи пов'язано це із реформуванням місцевого е, самоврядування в державі?
Доброго вечора. Я трошки передумову скажу.
Ви знаєте, історія співпраці з даною програмою ПРООН розпочалася, як уже сказав пан Сергій, у дві тисячі восьмому році. Це є значний проект, це є однозначно, як на мене, це є один із кроків таких щодо співпраці з Європейським Союзом, щодо адаптації, я би навіть так сказав, законодавства десь у певних е, якихось рамках українського законодавства і європейської спільноти. І цей проект показав, що ми можемо працювати, ми можемо реалізовувати ці проекти і ми можемо мати від них користь. Знову ж таки, посилаючись на слова пана Сергія, із дві тисячі восьмого року реалізовано вже таких проєктів по сільських громадах понад сто тридцять, сто тридцять два, якщо точніше. Загальна вартість цих проєктів, реалізації цих проєктів двадцять мільйонів гривень. Це і значна сума, доволі значна сума. Половина, більша половина із цієї суми – це якраз є гранди Європейського Союзу, проонівські гранди. Але, як на мене, основна, одне із основних, там є, звичайно, що, ну, самі цифри вражаючі, але що одне із основних таких важливих питань, як на мене, це те, що громади, сільські голови вчаться, і ми вже навчилися писати, співпрацювати з європейськими грандами і писати проекти. Це є важливо, це є важливо, тому що до того часу ми пробували всякими методами це робити, але, відверто кажучи, не маючи інформації, не вміючи в багатьох випадках просто-напросто написати проект, ми ці гранди, європейські гранди проходили мимо нас. Сьогодні ми маємо вже конкретні результати.
Сергію Михайловичу, тобто ми можемо говорити про дві частини цього виконання цього проекту. Так, однією частиною має бути місцева участь, іншою частиною європейська, правильно я розумію?
Так, однією з, як на мене, найвагомішою частиною успіху це є співучасть громади сел, сіл і міст і ініціатива безпосередньо від населення. Тобто без конкретних кроків від громади фінансування з європейського бюджету, від європейських програм годі очікувати.
Остапе Васильовичу, які конкретні кроки громади мають бути?
Конкретні кроки, один із конкретних кроків, самий важливий конкретний крок – це е, організуватися і е, вияснити, написати програму. От що, які, на, на думку активістів, на думку сільського голови, е, депутатів сільських, що важливе, яке важливе питання в соціально-економічному розвитку даної території, е, вони би окреслили і, відповідно, його подати, задокументувати. Це є дуже важливий крок.
Сергію Михайловичу, тобто йдеться про певне соціальне партнерство
Звичайно. Тобто без чіткої співпраці громади з європейськими
інституціями?
інституціями ніякого подальшої перспективи в отриманні на п'ятнадцятий рік Прогнозовано приблизно п'ятсот тисяч доларів Сполучених Штатів.
Я хочу ще раз підкреслити цю цифру – п'ятсот тисяч.
п'ятсот тисяч станом на п'ятнадцятий рік громада Івано-Франківщини може освоїти.
Ми можемо освоїти п'ятсот тисяч доларів. Якими саме можуть бути ці проекти? На що їх можна освоїти?
Дуже широкий спектр програм, починаючи від енергоефективності, закінчуючи освітянськими програмами.
Тобто це ті наболілі е, питання, які можна вирішити за рахунок європейських грантів?
Звичайно. Звичайно. Так само суттєвим кроком є покращення водопостачання сільських громад, покращення освітянських, тобто реконструкції шкіл, закладів культури, бібліотек і так далі.
Остапе Васильовичу, наскільки важливо, аби зараз громади, сільські громади, ну, скажімо так, не спали?
Це надзвичайно важливо і навіть дуже вдалий вислів у вас «не спали», тому що ми маємо різні приклади. Ми маємо приклади, коли громада активна, коли сільський голова активний і виграє в рік різних, різних проєктів. Є такі села у нас, що і по одинадцять мають. І, в принципі, в основні свої соціально такі побутові, економічні е, принципи вирішує якраз за рахунок питання, якраз за рахунок грантів.
Питання.
А є села, є сільські голови, які не приймають в цьому участі, які просто-напросто не впишуть, не вчаться і нічого від того не мають. Я би ще більше сказав, зважаючи на те, що ми маємо досвід, область має досвід позитивний, доволі позитивний досвід реалізації проонівських проєктів, нам, скажімо так, ми десь були замічені і зараз залучили і співпрацюємо з іншим проєктом, ДЕСПРО так званим. Це також проєкт, який <clears throat> грантові кошти має, великі грантові кошти і виділяє на розвиток сіл, на наших населених пунктів. Це вже йде якби слідуюча хвиля нашої співпраці з європейськими інституціями грантовими.
Сергію Михайловичу, скажіть, будь ласка, які основні завдання ставить сьогодні обласна державна адміністрація для того, аби ці проекти були виконані, втілені в життя і ми відчули від них реальну віддачу?
Основне завдання адміністрації стосовно втілення програм європейських в нашу область – це чітка співпраця керівників громад з безпосередньо представниками європейських організацій. Тобто кожен сільський голова має по максимуму вникнути в ситуацію, що від нього необхідно для заповнення тих чи інших документів і отримати якомога більше коштів в свої бюджети своєї громади.
Як сільські громади, територіальні громади ем, черпають інформацію про ці гранти? Звідки вони можуть її взяти, хто цьому сприяє?
На основі, на базі адміністрації створено ресурсні центри, в яких є прекрасно підібраний колектив, які надають в будь-який момент необхідну консультацію представнику громади і допомагають в досягненні позитивного результату стосовно будь-якого напрямку. Тобто не зваж-, немає значення, чи це охорона здоров'я чи навколишнє середовище. По кожному напрямку є людина, фахівець, який дасть необхідні консультації і допоможе в заповненні ряду документів.
Сергію Михайловичу, я ще раз хочу спитати вас. Ці проекти, скажімо, вони націлені у майбутнє. Вони націлені на те, аби наша громада розвивалася в європейському напрямку. І ось ця співпраця, наскільки вона є важливою на сьогодні?
Це, як на мене, дуже важливий процес, дуже важливий крок в майбутнє, тобто без чіткої інтеграції в євроспільноту, без чітких факторів підняття громадської ініціативи, без підняття свідомості громади, що тільки з допомогою загального процесу співпраці європейських організацій з громадами можна побачити наше прекрасне майбутнє європейське.
Ну і, власне, сам сільський голова не вийде на європейські структури. І саме тут повинні спрацювати ці ресурсні центри.
Звичайно. Тобто з допомогою адміністрації і представників європейських організацій ми зробимо по максимуму, щоб будь-який сільський голова мав доступ до інформації, до можливості якомога більше отримати коштів і допомоги від Європейського Союзу.
Остапе Васильовичу, обласна рада координує цей процес.
Так, звичайно, обласна рада, я один із, від, як очільник обласної ради, один із координаторів цього проекту. У нас є і відділ відповідний в обласній раді, який е, працює з громадами, співпрацює з громадами, буквально зі всіма районами, є в районах відповідальні за реалізацію даних проєктів, буквально зі всіма районами нами були проведені відповідного роду чину навчання, якраз з тим, щоб покращити підготовку, всю підготовчу роботу до реалізації цих проєктів. Важливість е, участі в цьому проєкті е, є одна із важливих таких е, речей – це є неформальний підхід сільської громади, сільського голови. Там чітко все розписано, регламентовано і відповідно до всіх цих рекомендацій слід, потрібно слідувати їм всім. Формальний підхід тут не проходить. Кожна робота, кожний етап роботи контролюється, дається оцінка, експертиза проводиться, тобто формалізм тут не проходить, і це десь, ну, окремих голів, я не кажу, що більшість голів, але все-таки окремих голів е, сільських громад відлякує.
Що можна додати, пане Сергію?
Додати можна дуже просту фразу. Старатись вчитись, старатись робити кроки, якщо вони є поки що неправильними, тяжкими, консультуватися. З свого боку ми зробимо по максимуму, щоб бажання громади було втілене в життя і ті маленькі прориви, які ми можемо зробити за рахунок коштів громади і коштів Європейського Союзу, були якомога швидше зверху на поверхні, щоб ми бачили реальне покращення життя нашого народу.
Тобто дорогу долає той, хто йде?
Дорогу долає той, хто йде. Ми маємо дуже позитивний приклад. Ми маємо серйозну таку співпрацю наші громади, райони, міста із відповідною польською стороною. І ми неодноразово побували в Польщі, в тому числі в Вроцлавському воєводстві. Ми бачили реальні результати співпраці з європейськими грантами. Поляки це дуже дорожать, вони серйозно співпрацюють і вони мають дуже серйозні результати. Ми це наочно переконуємося, возили туди неодноразово делегації, і наші люди переконуються, що за рахунок європейських грантів можна дуже багато вирішувати своїх таких місцевих наболілих проблем.
Отож, я повторюся ще раз. Працювати, не спати, робити кроки на користь своїй громаді. Саме таким є завдання сьогодні. Цього потребує і Європейський Союз, допомогу якого ми відчуваємо. Рік дві тисячі п'ятнадцятий, майже півмільйона доларів, які може освоїти наша громада. Я дякую вам, Сергію Михайловичу, за участь у нашій програмі.
Дякую вам. Дякую вам.
Дякую вам, Остапе Васильовичу. І щиро надіюся на те, що до ресурсного центру і до обласної ради будуть звертатися сільські голови для того, аби все те, що плануємо, здійснилося. З наступаючим новим роком, успіхів і щастя!